В цьому відео хотів би вам розповісти про пальничок B R S шість, аналог всесвітньо відомого пальника, як на мене, і фірми в тому числі. Це повна копія Kovea Moonwalker. Дуже класний, дійсно дуже класний пальник чудового дизайну з трубочкою попереднього нагріву палива. Також тут є п'єзо, що дуже-дуже круто. Дуже нестандартна, е, конфорочка, мені дуже подобається. Тут, е, дуже багато отворів, дуже класне полум'я, і в центрі там така от, е, губка з металевої, е, луски, так, з металевої стружки всередині. І це, е, дає додатковий вітрозахист, і, в принципі, дуже, дуже-дуже цікаво воно працює в роботі. Я думаю, що вам точно сподобається. Буквально за хвилинку ми будемо на цьому пальнику робити тест на швидкість закипання пів літри води. Я вже для цього підготував, е, казаночок Fire Maple X K шість він називається. Один з моїх найулюбленіших. Ось так виглядає. Тепер ви зрозуміли, про що я тут, е, кажу, так, про що йде мова. Покажу, як можна під'єднати, е, цанговий газовий балон до різьбового з'єднання цього пальника. Також під'єднаємо до стандартного різьбового балону на чотириста п'ятдесят грамів. Спеціально показую вам свої нові балони. Дуже хотів би вам їх показати. Е, перехідник, який, е, буду використовувати, це Fire Maple Anaconda. Маленький, класний. Ближче вам покажу буквально за хвилинку. Ну і вода в моєму улюбленому гідропак. М'яка пляшка гідропак Flux на півтора літри. Як завжди, шановні глядачі, е, ставте вподобайку, натискайте на дзвоник, підписуйтесь на всі мої соціальні мережі, а це не тільки YouTube, а і Instagram, і Telegram. Е, якщо дійсно хочете бути ближче до MyCamping і бути в курсі, е, всіляких подробиць і взагалі всього, чого нема на YouTube. Там люди спілкуються, в нас дуже цікаво, прикольно, там деякі анонси, барахолка і так далі. Можливо, колись навіть якісь там розіграші будуть, але до цього, як, е, кажуть, треба дожити. Посилання на всі речі, які ви будете бачити у цьому відео, я залишу під роликом в описі, а також промокоди, за якими можна придбати всі ці речі зі знижечкою десять відсотків. Як ви знаєте, в мене промокодів дуже багато, в описі під відео всі їх зможете знайти, перейти, вони знаходяться в Linktree та в Instagram, в актуальних сторіс знижки, здається, в Інстаграмі. Тому переходьте і купуйте туристичне спорядження зі знижками. В коментарях до цього відео прошу вас написати, якими газовими пальниками користуєтесь ви, якими казаночками, якими пляшками і якими газовими балонами. Обов'язково пишіть, мені буде дуже цікаво почитати і всім вам відповісти, як завжди. Якщо вам подобається цей канал і відео, які на ньому постійно виходять, ви можете мене підтримати фінансово. Як це зробити, вказано в описі під відео. Величезне дякую всім, хто вже підтримав, підтримує і на майбутнє буде підтримувати мій канал. Величезне дякую. Тільки завдяки вам всім я ще продовжую займатися тим, що мені подобається. Дякую вам всім за це величезне. Перед вами тут декілька речей, які мені знадобляться. Отже, перше, це пакування від цього пальника Moonwalker Camp шість називається. B R S напис зверху, він заклеєний. Деякі характеристики, звісно, вам покажу. Розмір дев'яносто два на вісімдесят на сто п'ятнадцять міліметрів, вага триста сорок грамів, витрата палива сто сорок грамів на годину, якщо максимально відкрити ось цей чудовий клапан подачі газу. На максимум відкриваємо і буде сто сорок грамів на годину. Якщо відкриємо менше, то буде менша витрата. Маємо п'єзо, працює на пропані бутані і також є е, система попереднього нагріву палива, що дуже класно. Основні моменти, як от у пальників Fire Maple написано, чому потрібно придбати пальник Fire Maple. Тут все те ж саме. Те, що тут є п'єзо, шланг, зручно складаються ніжки, класний зручний клапан зі зручним регулюванням, трішечки вітрозахист і ще центральна частина конфорочки, вона вироблена з дуже цікавого матеріалу, з шматочків металу, як губка така, знаєте, металева всередині. Дуже цікава конструкція, до речі, я такого ще не бачив, це перший раз. Тобто бачив щось схоже, але конкретно такого не бачив. Далі будемо роздивлятись, ви зрозумієте чому. Ось таке от пакування. Пальник прийшов до мене ось у такому чохлі. Чудовий колір. Такий кислотний, чи лимонний, чи кислотно-лимонний. Дуже класний, прямокутний. Класно все складається. Давайте для прикладу складемо його всередину. Дивіться уважно, як він складається. Досить цікаво, до речі.
З кожним разом знаходжу пальник, який складається все цікавіше, шановні глядачі, і цікавіше. Дійсно, цікава конструкція і доволі таки сам по собі пальник цікавий. Ну і, звісно, п'єзо також складається ось так. О, і далі це все можна засунути от сюди в чохольчик, в рідний. Гопс. І закрити. Можливо, я склав трішечки неправильно і з досвідом навчусь складати більш правильно. Але ідея зрозуміла. Складається так, що конфорка повинна бути зверху. Чохол прибираю. Дуже якісний. Кейси полюбляю більше, ніж е, тканні мішечки. Якщо тканний мішечок з подвійної сіточки, то такі я теж полюбляю. Якщо з одинарної, не дуже, бо вони протираються. І пальник в них може трішечки поцарапатись. А це нам не потрібно. Давайте відразу, поки він ось такий складений, ми з вами спробуємо зробити замір ваги. Скільки він важить? двісті шістдесят два грами. Тепер я хочу поставити сюди чохол і подивитись, скільки важить з чохлом. З чохлом важить триста двадцять один грам. Якщо хочете, можете тягати його просто так без чохла. Але я б брав у чохлі. Це моя от така особиста думка. Буквально пару хвилин про особливості цього пальника і що конкретно тут мені сподобалось. Перше, що кидається відразу в око і що мені подобається, це те, що всередині різьба з латуні. Також подобається, що тут силіконова така от заглушка, щоб різний бруд всередину не попадав. І він, ця заглушечка йде відразу. Ось такий от шланг. Він не супер довгий, проте він дуже такий, дуже м'який. Тобто, коли встановиш, наприклад, під'єднаєш балон, балон якийсь чи високий, чи дуже маленький, то від цього пальник, якщо знаєте, є такі шланги, вони дуже жорсткі, і коли встановлюєш на балон, накручуєш різьбу, тут клапан, так, то пальник може ось так чи перекинутись, чи там якось ніжка одна підійметься. Я думаю, ви з цим стикались. Отже, тут такого не буде, бо шланг м'який. Це дуже зручно. І, до речі, якщо з часом у вас шланг вийде з ладу або щось, щось з ним станеться, то з часом, шановні глядачі, пальник зараз упав, вибачаюсь, Можете ось цей шланг докупити окремо, тобто воно все продається. Пишете нашим українським офіціалам B R S і кажете, пальник в мене ось такий, B R S шість, шлангу гаплик, е, дайте шланг. Вони вам скажуть, скільки коштує, коли він прийде і так далі. Як розкладається? Отже, тут в нас ось такі, бачите, болтики під плюсову викрутку. За ними потрібно в процесі експлуатації стежити, щоб вони не викрутились, не послабились і не викрутились, і десь на природі ви їх не забули. Це дуже важливо. Ну і не посіяли ніжку. Також дуже важлива тема. Також ось тут два болтика під плюсову викрутку знизу. Далі дивлюсь, що ще тут може розкрутитись, і, напевно, шановні глядачі, нічого не знаходжу такого. П'єзопідпал в нас фіксується ось у такому положенні. Коли хочете пальник сховати, покористувались, то ось так вниз його складаєте. Він захищений металевим таким кожухом, напис B R S, також сама кнопка пластикова, і він сам по собі пластиковий, але через те, що він схований в кожуху, то з ним все буде нормально. Шланг ось тут закріплений е, нерухомо, з ці-, з цієї сторони, з іншої ось так рухається. Система попереднього нагріву палива, ось така от мідна трубочка. Даєте пальнику попрацювати буквально секунд, ну я зазвичай даю секунд тридцять десь приблизно, щоб точно все прогрілось, і потім можна балон перегортати і давати працювати цьому пальнику на рідкій фракції газу. Це дуже класно, дуже зручно. Навіть якщо ви користуєтесь, наприклад, під'єднали свій балон цанговий через перехідник, трішечки пізніше вам покажу. Раптом він впаде, то нічого такого не буде, факелу не буде. Тобто рідка фракція перетвориться на звичайний газ і в газоподібному стані, і буде все нормально. Тобто ніяких казусів, нічого такого полум'я скаженого не буде. Це дуже зручна штука. Плюс, коли на вулиці прохолодно, можна використовувати літній газ. Це дуже зручно. Але, знову ж таки, балон потрібно трішечки нагріти, кудись там до тіла, чи до светру, чи там водичку в теплу поставити. Варіантів просто маса. Що подобається? Подобається, що ніжки дуже стійкі, подобається, що поверхня рівна, подобається, що ось ці зубки класно чіпляють посуд. Ось це, до речі, вітроекран. Отак він, ну, типу вітроекран, так? Виробник каже, що це вітроекран, ось так він реалізований. Досить непогана штука.
П'єзо класний захований тут всередині. Те, що є п'єзо, це величезний плюс. А ось те, про що я казав. Подивіться, всередині там такі от шматочки металу, як така дрібна металева проволочка порізана і зліплена в купу. Щось таке, як металева губка, типу. Такого я ще не бачив, шановні глядачі. Бачив щось схоже, але ось ця металева губка була більшої фракції, а такої дрібної прям я ще не бачив. А зовні ось така сіточка більша, бачите? Також металева. Вона під час роботи стає помаранчевого кольору, коли нагрівається. Зараз все це побачите. Дуже прикольно. Виробник каже, що ось ця штука всередині потрібна для того, щоб фокусувати полум'я і тепло прямо під донишко казаночка, під донишко посуду. Цікаве таке інженерне рішення. А мені, от як користувачу, просто подобається, як воно в роботі виглядає. Дуже класно все реалізовано. Ось такий от корпус з цілого шматка металу. Це дуже, як на мене, дуже приємно. Класно все дійсно зроблено. Ніжки ось такі. Як складаються, я вам показав. Вони тут на заклепках, тобто тут нічого не розкрутиться. А так, в принципі, шановні глядачі, я думаю, що я вам майже все розповів, але тільки, от бачите, ніжки під кутом не рівно, так, не перпендикулярно, а ось так, бачите, під ось таким от кутом. Тобто е, мій улюблений казаночок Fire Maple Petrel не встановиш. Тобто встановиш, але просто ніжки в пази не встановиш. А так, в принципі, він також встає. Давайте переходити з вами до тесту. Тут я накидав трішечки інформації, яка буде нам з вами потрібна. Отже, вага газового балону разом з пальником до тесту потрібно зважити, ось ваги стоять. Після цього те ж саме, вага пальника з балоном після тесту, одне мінус інше, і в нас вийде витрата палива для того, щоб закип'ятити пів літри води. І, звісно, час закипання я замірю за допомогою секундоміра. Використовувати я буду газовий балон на чотириста п'ятдесят грамів, називається Quest. Я вам про нього у попередньому відео трішечки розповів. Ваги потрібно увімкнути, поки вони вмикаються, я хочу під'єднати відразу клапан пальника до балону. Все це діло, як бачите, дійсно дуже об'ємне. І для того, щоб зважити, потрібно трішки, напевно, заморочитись. Зараз будемо дивитись, як це правильно зробити. Для того, щоб все правильно замірити, подивіться, будь ласка, яку конструкцію я тут зробив. Зачепив, склав пальник, зачепив його ось так за клапан. Ось так обережно, щоб нічого не впало. Він тут так тримається на соплях ніяк. І ставлю, зараз подивимося, яка вага буде. дев'ятсот вісімнадцять грам. Сподіваюся, що вам видно. Казанок в мене з радіатором, а це означає, що якщо у вас посуд не з радіатором, то у вас час закипання буде іншим, довшим. Тут класні риски об'єму, видно нуль цілих п'ять десятих літра. І зараз ми нуль цілих п'ять десятих літра і зробимо чітко по риску. Ось так поставлю, щоб ви бачили, ось там риска. Рівно пів літра. І, звісно, закриваю. Відкриваю десь середню подачу газу приблизно. Відразу ставлю пальник з казаночком і вмикаю відлік. Час закипання склав дві хвилини десять секунд. Це я просто провтикав зняти. Вимикаю. Тобто витрата газу буде менша, ніж я вам зараз вкажу, і по часу буде дві хвилини десять секунд. І десь грамульку газу, думаю, що ми з вами віднімемо. Вчора робив огляд пальника B R S один, так закип'ятив півлітри води і заварював собі чай. А сьогодні, напевно, заварю собі якусь каву. Три в одному, напевно. Давайте тепер зважимо наш газовий балон з пальником після тесту. І виходить в нас дев'ятсот чотирнадцять грамів. Результати нашого з вами тесту вийшли наступними. Вага газового балону з пальником до тесту склала дев'ятсот вісімнадцять грам, після тесту дев'ятсот чотирнадцять грамів, тобто витрата газу чотири грами.
чотири грами газу нам знадобилось для того, щоб за дві хвилини і десять секунд закип'ятити пів літри води. Як завжди, якщо відкрити клапан подачі газу на максимум, то закипить швидше, тобто по часу буде швидше, а витрата газу збільшиться. Або навпаки, якщо зробити меншим, так, меншим, відкрити подачу газу, в нас буде менша витрата газу, але збільшиться час закипання. Ще дуже на процес закипання впливає е, наявність теплообмінника, наявність радіатора. Тобто, якщо ваш посуд не обладнаний радіатором, то час закипання трішечки збільшиться і, відповідно, витрата пального також. В якості бонусу я спробую під'єднати цанговий газовий балон до цього пальника. Звісно, різьбовий від'єдную. Зараз потрібно дістати перехідник. Fire Maple Anaconda. Ось його характеристики, сорок п'ять грамів ваги. Ось так виглядає. Прикольно. Перехідник має індивідуальне пакування. Велика рідкість. Зачасту вони приходять в якихось зіп-пакетах прозорих, а тут прям нормальне класне пакування. Система кріплення, як завжди, спочатку от сюди накручуємо, а потім вже на цанговий балон. І все. Готово. Ось така от конструкція. Давайте запалимо, подивимось, як буде працювати. І відразу покажу вам, шановні глядачі, як пальник цей чудовий буде працювати на рідкій фракції газу. Все робимо з вами супер швидко.
Пальник повинен прогрітись якийсь час. Зазвичай я даю не декілька секунд, як більшість людей кажуть, а даю більше. Хай попрацює, зробимо трішечки більше подачу газу. І відразу покажу вам, як воно ось тут, бачите, працює. Дуже-дуже все гарно. Мені дуже, шановні глядачі, подобається, дуже незвично, дивіться, яке воно зараз. Я тут трішечки зменшу освітлення, для того, щоб просто показати вам, як воно все працює, бо мені дійсно дуже подобається. Гарно, скажіть. І форма полум'я. Ось що я хочу вам показати. Бачите, широке таке полум'я. Це означає, що можна смажити тут повноцінно. О, яка краса. Ну, повертаю, як було, встановлюю штатив з камерою, як все було. Зменшую подачу газу, бо завжди, коли ми з вами переходимо на рідку фракцію, то завжди, шановні глядачі, завжди в нас збільшується полум'я. Ось, будь ласка, пальник працює на рідкій фракції газу. Ось так. О, бачите, як гарно. Тобто за допомогою такого перехідника можна використовувати цанговий балон. Тиск в нас трішечки падає, бо починає йти газ в газоподібному стані. Дуже зручно. Ну, це так просто для загального розуміння ситуації. Дуже подобається, як всередині ось ця частина виглядає. Воно таке, ну прям, дивіться, як працює. Дуже мені подобається. А вам? І форма суперова. Клас, як на мене. Дуже мені подобається. Ось так, шановні глядачі.
І перехідник вам показав, і цанговий балон свій е, новенький показав. Оновив собі трішечки газові е, балончики, бо вже поіржавіли мої старенькі. А тут прикольний дизайн, і я вважаю, що цей хлопець – це я. Це Кирило з MyCamping. Ось так, я думаю. Ось таке от відео вийшло. Вже на вулиці стемніло. Зараз е, все ж таки вирішив випити каву три в одному. Отже, що сподобалось по пальнику? Все, в принципі, дуже просто. Моя найулюбленіша функція – це система попереднього нагріву. Вона тут є. Ніжки зручні, нічого не ковзає, стоїть все дуже впевнено. Шланг по довжині мене влаштовує. Е, є латунна вставка різьби. Це дуже класно. Ще хочу сказати, що в принципі вітрозахист досить непоганий. Тобто середній вітер і навіть сильні пориви вони пальник не затушать. Ну, не затушать повністю, але все ж таки краще було б мати прям повноцінний вітроекран. Як завжди, який би у вас пальник не був, краще мати повноцінний вітроекран. Пальничок також має п'єзопідпал, це дуже зручно. Подобається ось ця форма конфорки. Дуже цікава, як на мене. Це я просто е, підігріваю зараз трішечки кип'яток, щоб каву собі зробити. Подобається, все подобається. І е, газові балони подобаються. Якщо вам подобається їх вартість і колір, такий бірюзовий, прикольний, і я там <laughs> намальований, то можна придбати. А також дуже раджу про всяк випадок мати ось такий перехідничок. Він не дуже багато коштує. В цьому відео вирішив вартість речей вже не казати. Вибачаюсь. Чому? Тому що вартість постійно змінюється, буквально от кожного там місяця чи там півтора місяця. А відео на YouTube будуть висіти довго, люди зайдуть, подивляться, а потім перейдуть за посиланням, а вартість буде там на е, якусь, е, якийсь відсоток дорожче. І потім скажуть, що я це його е, поганий блогер. Тому переходьте за посиланнями під відео. Вся інформація буде, вся вартість і все-все все там. Дякую за перегляд всі, хто були зі мною. Якщо ви шукаєте пальничок на одну людину, на двох, на трьох і більше, е, будь ласка, пальник дуже класний. Коштує нормально, служити буде довго, як на мене.
Е, в будь-якому разі, через якийсь час я знову зніму відео про цей пальник і е, спробую вам сказати, як мені. А так, в цілому, подобається. Всі корисні посилання під відео, промокод на знижку десять відсотків під відео. Переходьте, дивіться, підписуйтесь на мене на YouTube, в Телеграмі і в Інстаграмі. Дякую, що були сьогодні зі мною. Сподіваюсь, вам сподобався звук у цьому відео, що він не рипів і був трішечки кращий. Напишіть в коментарях, як звук сподобався, не сподобався е, у порівнянні з моїми попередніми відео. І, звісно, пишіть в коментарях, якими пальниками ви користуєтесь. Пишіть, будь ласка, яким посудом ви користуєтесь, чи використовуєте радіаторний посуд, чи не використовуєте. Ну і, звісно, е, на всі речі, що були у відео, посилання спробую залишити. Побачимось. Дякую.